Що робити, коли стосунки заходять у глухий кут? Зверніть увагу, в якій ви ролі і що ви транслюєте зовні. Чи у вас купа претензій, чи ви хочете чогось іншого і не можете висловити і зрозуміти, що ж ви насправді хочете. Тож перший крок до покращення стосунків – це зрозуміти, а як я хочу. Другий крок – це відкритість. Відкрито поділитися тим з вашим партнером. Проговоріть все, як ви хочете, як ви це бачите, що ви відчуваєте. І далі ви вже почуєте зворотній зв'язок, що інша людина вам на це скаже. Якщо ви зрозумієте, що ви не можете знайти точки зору, ви не можете залагодити стосунки, то тоді ви вже будете робити висновки як доросла людина, брати відповідальність за те, що є. Але поки ви не проговорили, інша людина не має додумувати, що краще для вас, як для вас краще, що насправді ви хочете. Тож це ваша власна робота – зрозуміти, як ви хочете бачити своє життя і взяти за це повну відповідальність.